Прогноз погоди на тиждень з тридцять першого березня по шосте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! Поки ми починаємо наш прогноз погоди, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А тепер до погоди. Починаємо з півночі України. З тридцять першого березня по друге квітня вночі буде від нуля до плюс двох, вдень від плюс шести до плюс десяти, хмарно, з дощами, вітер східний п'ять-дванадцять метрів на секунду. В проміжку часу з третього по четверте квітня буде потепління, вночі плюс два, плюс п'ять, а вдень плюс десять, плюс п'ятнадцять. Буде менше дощів, хмарно, вітер змінний два-п'ять метри на секунду. З п'ятого по шосте квітня вночі буде плюс п'ять, плюс вісім, вдень плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять та буде сухо, сонячно, вітер східний п'ять-дванадцять метрів на секунду. Особливості погоди на півночі України будуть такі: перехід від дощів до сухого тепла. Продовжуємо з півдня України. В проміжку часу з тридцять першого березня по друге квітня вночі буде плюс п'ять, плюс вісім, вдень плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять з хмарністю та дощами. Вітер східний п'ять-дванадцять метрів на секунду. З третього по четверте квітня становиться потепління. Вночі плюс п'ять, плюс десять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс двадцять. Буде сухо та сонячно. Вітер південний два-п'ять метри на секунду. В проміжку часу з п'ятого по шосте квітня вночі буде плюс вісім, плюс десять, вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять. Сухо та сонячно. Вітер східний п'ять-дванадцять метрів на секунду. Особливості погоди на півдні України будуть такі. Буде тепло із дощами на початку. Продовжуємо з заходу України. З тридцять першого березня по друге квітня вночі буде плюс два, плюс п'ять, вдень плюс вісім, плюс дванадцять з хмарністю та дощами. Вітер східний п'ять-дванадцять метрів на секунду. В проміжку часу з третього по четверте квітня буде потепління, вночі плюс три, плюс сім, а вдень плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. Буде менше дощів, але хмарно. Вітер змінний два-п'ять метри на секунду. З п'ятого по шосте квітня вночі буде плюс шість, плюс вісім, вдень плюс чотирнадцять, плюс п'ятнадцять з сухою та сонячною погодою. Вітер південний два-п'ять метри на секунду. Особливості погоди на заході України становлять такі. Будуть дощі на початку, потім стабільне тепло. Продовжуємо зі сходу України. З тридцять першого березня по друге квітня вночі буде нуль плюс п'ять, вдень плюс сім плюс дванадцять. Буде хмарно з дощами. Вітер східний п'ять-дванадцять метрів на секунду. В проміжку часу з третього по четверте квітня буде потепління, вночі плюс три, плюс сім, вдень плюс тринадцять, плюс шістнадцять. Буде сухо та сонячно. Вітер змінний два-п'ять метри на секунду. З п'ятого по шосте квітня вночі буде плюс сім, плюс дев'ять, вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять. Буде сухо та сонячно. Вітер південний два-п'ять метри на секунду.
Особливості погоди на сході України становлять такі: буде хмарно на початку, потім сонячно. І завершуємо центральною Україною. В проміжку часу з тридцять першого березня по друге квітня вночі буде плюс один, плюс п'ять, вдень плюс сім, плюс дванадцять, з хмарністю та дощами. Вітер східний п'ять-дванадцять метрів на секунду. З третього по четверте квітня буде потепління. Вночі плюс чотири, плюс вісім, вдень плюс дванадцять, плюс шістнадцять. Дощів поменшає, але буде хмарно. Вітер змінний два-п'ять метри на секунду. З п'ятого по шосте квітня вночі буде плюс вісім, плюс десять, а вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять з сухою та сонячною погодою. Вітер південний два-п'ять метри на секунду. Особливості погоди в центральній частині України будуть такі: дощі на початку, потім буде потепління. Загальні тенденції. З тридцять першого березня по шосте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні очікується перехід від прохолодної погоди з дощами на початку до стабільного тепла наприкінці. На початку періоду дощі охоплять усі регіони із температурами вночі нуль плюс вісім, вдень плюс шість плюс п'ятнадцять. З третього по четверте квітня дощі рідшатимуть, температура зросте, вночі плюс два плюс десять, вдень плюс десять плюс двадцять. Наприкінці періоду з п'ятого по шосте квітня погода стане сухою та сонячною із температурами вночі плюс п'ять плюс десять, вдень плюс дванадцять плюс двадцять. Вітер на початку східний п'ять-дванадцять метрів на секунду, наприкінці південний два-п'ять метрів на секунду. Бажаємо вам гарного тижня та мирного неба!